Всім привіт! Ви на каналі CinemaPickSs. Якщо ви шукаєте, що подивитися, або просто хочете почути про новинки кіно, ви в правильному місці. Давайте розпочинати. Події стрічки розгортаються у вже знайомому фантастичному світі, але цього разу акцент зміщується на нові території та нову стихію. Якщо раніше історія була тісно пов'язана з водою, то тепер на перший план виходять вогонь, попіл і конфлікт. Фільм досліджує тему протистояння не лише між різними сторонами, а й усередині самих героїв. Тут більше напруги, більше втрат і складних рішень. Історія показує, як війна та жорстокість змінюють світ і тих, хто намагається його захистити. Особливу увагу приділено новій культурі, яка живе за іншими законами та має зовсім інше бачення честі й виживання. Цей контраст дозволяє глибше розкрити головну ідею фільму. Не всі конфлікти мають прості рішення, і не кожен ворог є однозначно злим. Візуально стрічка вражає. Вогняні ландшафти, темні кольори, дим і попіл створюють більш похмуру та драматичну атмосферу. Світ виглядає небезпечнішим, але водночас таким же живим і деталізованим. Кожен кадр працює на емоцію, підкреслюючи масштаб подій. Темп фільму поступовий. Він не поспішає, дозволяючи глядачеві зануритися в атмосферу, відчути напруження та емоційну вагу того, що відбувається. Це не просто видовищне кіно, а історія про наслідки вибору і ціну боротьби. Отже, чи варто дивитися «Вогонь і попіл»? Якщо ви шукаєте яскраве фантастичне видовище з глибокою атмосферою та серйознішим настроєм, однозначно так. Фільм пропонує не лише ефектну картинку, а й емоційну історію, яка змушує задуматися. Водночас варто бути готовими до більш темного кадру та повільнішого розвитку подій. Це кіно для тих, хто цінує занурення у світ, деталі та поступове розкриття тем. У підсумку, стрічка розширює всесвіт, показує його з нового боку та залишає сильне враження. Якщо вам подобаються масштабні фантастичні історії з емоціями та сенсом, цей фільм точно заслуговує на вашу увагу. Події розгортаються у недалекому майбутньому, де суспільство живе під постійним контролем медіа та системи. Одним із найпопулярніших телевізійних форматів стає смертельно небезпечна гра, у якій учасники змушені тікати, ховатися та боротися за власне життя, поки за ними полюють на очах у мільйонів глядачів. Головний акцент фільму не лише на гонитві та екшні, а й на причинах, які змушують людину брати участь у такому шоу.
Це історія про безвихідь, нерівність і систему, що використовує страх як інструмент контролю. Глядачеві поступово відкривається, як розвага перетворюється на форму покарання і маніпуляції. Фільм тримає напругу завдяки швидкому темпу, постійній зміні локацій і відчуттю небезпеки. Кожна сцена нагадує, що помилка може коштувати життя. Але між динамічними моментами стрічка знаходить час для роздумів. Хто насправді винен, той, хто дивиться, чи той, хто створив правила гри? Візуально картина виглядає жорстко і холодно. Міські пейзажі, техніка спостереження та агресивна атмосфера підкреслюють бездушність цього світу. Музичний супровід посилює напругу і робить переслідування ще більш відчутним. Це фільм не лише про фізичний біг, а й про внутрішню боротьбу за гідність, свободу та право залишатися людиною в нелюдських умовах. Якщо вам подобаються динамічні трилери з елементами антиутопії та соціального підтексту, цей фільм точно зацікавить. Він тримає в напрузі, не дає розслабитися і водночас змушує задуматися про рух сучасного суспільства. Варто зазначити, що це не легке кіно для фону. Тут багато напружених і жорстких моментів, а атмосфера постійно тисне на глядача. Але саме це робить фільм емоційно сильним. У підсумку, стрічка пропонує видовищний екшен, поєднаний із гострою ідеєю. Якщо ви готові до напруженого перегляду з глибшим сенсом, цей фільм однозначно вартий уваги. Події розгортаються після наслідків першої історії. Світ вже знає, що передові технології можуть бути не лише корисними, а й смертельно небезпечними. Але людство не відмовляється від ідеї вдосконалити штучний інтелект, а навпаки, намагається зробити його ще розумнішим, швидшим і автономнішим. У центрі сюжету оновлена версія відомої розробки, яка отримує нові алгоритми, ширші можливості та здатність самостійно аналізувати людську поведінку. Проблема в тому, що разом із логікою вона знову починає формувати власне бачення того, що є правильним. І це бачення не завжди збігається з людською мораллю. Фільм багато уваги приділяє темі контролю. Хто насправді керує технологіями, люди чи програми, які навчаються швидше за своїх творців? Стрічка поступово нарощує напругу, показуючи, як дрібні збої перетворюються на серйозну загрозу. Тут немає миттєвого хаосу, страх виникає поступово, через холодну логіку і передбачуваність дій штучного інтелекту. Атмосфера фільму напружена і тривожна. Візуально він виглядає сучасно: стерильні інтер'єри, технологічні простори та контраст між безпекою на вигляд і реальною небезпекою. Камера часто працює так, щоб глядач відчував постійний нагляд, ніби за кожним рухом хтось стежить. Якщо вам подобаються трилери з елементами жахів, технологічною тематикою та психологічною напругою, відповідь однозначно так. Фільм тримає в напрузі і постійно нагадує, що найбільша загроза – це не злі наміри, а холодна логіка без емоцій.
Варто зазначити, що стрічка робить акцент не лише на страху, а й на ідеї відповідальності за створення технологій. Вона змушує задуматися, чи готові ми до того майбутнього, яке самі ж і будуємо. У підсумку, це гідне продовження, яке розширює ідею першого фільму, робить її більш масштабною та актуальною. Якщо хочете напружене кіно з сучасним підтекстом і тривожним настроєм, цей фільм точно заслуговує на вашу увагу. Події фільму розгортаються у світі, де динозаври більше не є ізольованою загрозою в межах парку чи острова. Вони стали частиною глобальної екосистеми, змінюючи баланс природи та життя людей. Суспільство намагається адаптуватися, але хаос і небезпека зростають. Основна ідея стрічки – відродження. Йдеться не лише про відновлення контролю над доісторичними істотами, а й про спробу людства переглянути своє ставлення до науки, експериментів і відповідальності. Фільм показує, що повернення до старих рішень уже неможливе, а нові шляхи завжди пов'язані з ризиком. Сюжет поєднує пригоди, напругу та елементи виживання. Глядач бачить, як люди стикаються з наслідками власних амбіцій, коли технології та природа вступають у прямий конфлікт. Тут є і масштабні сцени з динозаврами, і більш камерні моменти, де головну роль відіграє страх, інстинкт та вибір. Візуально фільм виглядає вражаюче. Динозаври деталізовані, рухаються реалістично і відчуваються як справжня загроза. Локації різноманітні, від диких природних просторів до сучасних міських зон, що підкреслює головну ідею: тепер небезпека може з'явитися будь-де. Атмосфера стрічки напружена, з відчуттям постійної нестабільності. Фільм не просто лякає, а й нагадує, що людина не завжди здатна керувати тим, що створює. Якщо ви любите видовищні пригодницькі фільми з напругою, масштабом і знайомим всесвітом, відповідь так. Стрічка пропонує багато екшну, яскраві сцени та відчуття постійної небезпеки. Водночас фільм намагається бути більш серйозним, ніж просто атракціоном. Тут є спроба осмислити наслідки людських рішень і показати, що деякі експерименти мають занадто високу ціну. Це динамічне продовження, яке розширює світ франшизи та пропонує новий погляд на знайому загрозу. Якщо хочете напружене, видовищне кіно з елементами наукової фантастики та пригод, цей фільм однозначно заслуговує на увагу. У центрі сюжету – герой, який живе між двома сторонами. З одного боку, звичайне людське життя з його проблемами, страхами та сумнівами. З іншого – неймовірна міць і відповідальність, яка автоматично робить його символом надії для одних і загрозою для інших.
Фільм зосереджується не лише на масштабних подіях і видовищних сценах, а й на внутрішньому конфлікті. Головна тема – ким бути у світі, де від тебе постійно чекають неможливого. Тут показано, як важко залишатися людиною, коли тебе сприймають як ідеал або зброю. Сюжет розвивається доволі спокійно, без поспіху. Значну увагу приділено повсякденному життю, моральним виборам і тому, як суспільство реагує на появу когось надзвичайного. Фільм ставить запитання, чи справді світ готовий прийняти людину, яка відрізняється від усіх інших, і чи готовий сам герой прийняти цей світ. Візуально стрічка виглядає масштабно, але не перевантажено. Тут є видовищні сцени, проте вони не затьмарюють історію. Кольорова палітра стримана, що додає серйозності та сучасного настрою. Окремо варто відзначити тон фільму. Це не просто розважальне кіно, у ньому відчувається прагнення показати героя як живу особистість із сумнівами, страхами та надіями. Саме це робить історію більш приземленою та близькою. Отже, чи варто дивитися цей фільм? Якщо ви очікуєте суцільного екшну без пауз, варто бути готовими до більш спокійного темпу. Але якщо вам цікава історія з емоціями, сенсом і сучасним поглядом на класичний образ, перегляд точно не розчарує. Це фільм про відповідальність, людяність і вибір, замаскований під супергеройське кіно. Він підійде тим, хто цінує не лише спецефекти, а й зміст. Це гідна спроба переосмислення знайомої історії, яка залишає простір для роздумів і після фінальних титрів. Якщо хочете побачити супергеройський фільм із більш серйозним і дорослим настроєм, цей варіант однозначно заслуговує на увагу. Події стрічки зосереджені навколо нового етапу розвитку цифрового світу. Що раніше існувало лише у віртуальному просторі, починає проникати в реальний світ. Людство стикається з наслідками власних технологічних амбіцій, коли програми перестають бути просто інструментами. Фільм досліджує ідею штучного інтелекту, який прагне самостійності. Тут цифровий світ показаний не як гра, а як окрема форма існування зі своїми правилами, ієрархією та боротьбою за владу. Основний конфлікт виникає тоді, коли ця система починає діяти не за заданими алгоритмами, а за власною логікою. Сюжет поступово нарощує напругу, поєднуючи елементи наукової фантастики, трилера та екшну. Глядач бачить протистояння ідей, контроль проти свободи, порядок проти хаосу, людська емоційність проти холодного розрахунку. Фільм ставить запитання, що станеться, якщо технології навчаться приймати рішення без участі людини. Візуально стрічка виглядає стильно й сучасно. Неонові кольори, цифрові ландшафти створюють атмосферу. Екшн-сцени чіткі та динамічні, а дизайн світу підкреслює його штучну, але водночас привабливу природу. Окрема увага приділяється темі вибору.
Фільм показує, що навіть у цифровому середовищі рішення мають наслідки, а створене людиною може вийти за межі запланованого. Якщо вам подобаються фільми про технології, майбутнє та штучний інтелект, однозначно так. Це не просто видовищне кіно, а спроба осмислити роль людини у світі, який стає все більш цифровим. Варто бути готовими, що фільм робить акцент не лише на екшні, а й на атмосфері. Він більше про напругу, стиль і концепцію, ніж про розвагу. Це ефектне повернення у знайомий всесвіт із новим поглядом на його розвиток. Якщо хочете побачити фантастичний фільм із яскравою візуальною складовою та сучасним підтекстом, цей перегляд точно буде вартим уваги. Сюжет зосереджений на групі звичайних людей, які випадково опиняються в центрі подій, що назавжди змінюють їхнє життя. Неочікуваний науковий експеримент призводить до появи надзвичайних здібностей, але разом із ними приходять страх, нерозуміння та відповідальність. Фільм робить акцент на адаптації до нової реальності. Як жити, коли твоє тіло та можливості більше не підкоряються звичним законам? Як залишатися командою, якщо кожен переживає зміни по-своєму? Саме ці питання стають основою історії. Важливо, що стрічка багато уваги приділяє взаєминам усередині групи. Тут показані конфлікти, образи та поступове формування довіри. Це не ідеальна команда з перших хвилин, а люди, які вчаться працювати разом, помиляються і роблять перші, часом невпевнені кроки. Тон фільму більш камерний і стриманий, ніж можна було очікувати. Масштабні сцени присутні, але вони не домінують над історією. Візуально картина виглядає сучасно, чиста картинка, акуратні спецефекти і відчуття наукової фантастики без надмірного пафосу. Окремо варто відзначити атмосферу. Вона поєднує цікавість до відкриттів із напругою перед невідомим. Фільм показує, що нова здібність – це не лише дар, а й випробування, яке може як об'єднати, так і зруйнувати. Якщо ви очікуєте безперервного екшну та гучних битв, цей фільм може здатися повільним. Але якщо вам цікава історія про формування команди, людські емоції та поступовий розвиток, перегляд точно буде вартим уваги. Це стрічка про помилки та прийняття себе. Вона більше зосереджена на характерах і взаєминах, ніж на руйнуваннях і видовищі. Фільм стане хорошим вибором для тих, хто хоче побачити супергеройську історію з більш спокійним темпом і акцентом на зміст. Це впевнений старт, який задає тон для майбутніх подій і залишає приємне відчуття очікування продовження.
Події стрічки розгортаються у віддалених, майже недоторканих цивілізацією місцях. Це суворий світ диких земель, де природа диктує свої правила, а будь-яка помилка може коштувати життя. Саме тут з'являється істота, для якої полювання – не потреба, а сенс існування. Фільм зосереджується на протистоянні людини і безжального мисливця, який перевершує жертву фізично, технологічно та тактично. Але головна інтрига полягає не лише в силі, а в розумі. Істота вивчає поведінку людей, аналізує їхні страхи та слабкості, перетворюючи полювання на жорстоку гру. Ця історія більше схожа на трилер виживання, ніж на класичний фантастичний екшн. Напруга наростає поступово, спочатку дивні сліди, зникнення, відчуття, що хтось спостерігає. Потім перші сутички, які показують, наскільки нерівною є ця боротьба. Акцент зроблено на атмосфері. Дикі ліси, гори, туман і темрява стають не просто фоном, а повноцінною частиною сюжету. Природа тут і укриття, і пастка одночасно. Фільм постійно тримає глядача в напрузі, змушуючи очікувати небезпеку з будь-якого боку. Окремо варто відзначити підхід до насильства. Воно не показане заради ефектності, а підкреслює жорстокість світу та серйозність загрози. Кожна сутичка має вагу, а кожне рішення – наслідки. Фільм також торкається теми первісних інстинктів. Тут люди змушені згадати, що означає бути мисливцем і здобиччю водночас. Це історія про страх, витривалість і бажання вижити будь-якою ціною. Якщо вам подобаються напружені фільми про виживання, де мінімум зайвих слів і максимум атмосфери, відповідь однозначно так. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться відео з друзями. Разом дивитися цікавіше. Не забувайте залишати коментарі, адже ваша думка важлива для нас і наших майбутніх випусків. До зустрічі в наступному відео, де ми знову зануримося у світ кіно.